Парк культури і відпочинку імені Михайлова, колись улюблене місце відпочинку славутчан, знову святково відкрив сезон. Відродити парк взялись громадські активісти. Вони розгорнули широку інформаційну просвітницьку кампанію. Міська влада підтримала ініціативу громади як ідейно, так і фінансово. Задумів щодо відродження парку багато, але поки йде процес узгоджень та проєктування, організатори вирішили не гаяти часу і вже робити те, що дозволяють можливості. В основі концепції відродження парку, який, нагадаємо, є історичною частиною маєтностей князів Сангушків, перетворення його у осередок найперше творчого спілкування.
У нас в планах перетворити все-таки цей парк зі звичайного в таку новий формат підходу до, от як зараз в багатьох європейських містах, там, американських, що це не просто парк культури, а це має бути такий майданчик, де люди можуть комунікувати, розвиватися, навчатися, обмінюватися якимись ідеями, впроваджувати якісь спільні проекти. І це от має на меті така бути платформа така зовсім іншого трошки спрямування.
Організатори, які назвали захід «Парк Сангушків. Простір культури, відпочинку та розвитку», не втомлювались наголошувати, що відродження парку – то спільна справа громади, і запрошували до співпраці ініціативних та креативних людей. А тих, які уже встигли проявити себе та активно готували свято відкриття парку, нагородили почесними відзнаками. Як з'ясувалось, самовідданих людей, які по-справжньому люблять своє місто, є чимало. Міського голову Василя Сидора така активність тільки тішить.
Це дуже важливо, коли громадськість має ініціативу і є можливість її реалізувати. Це нормально, і в таких відношеннях хочеться працювати. Тому ми створюємо всі умови для того, щоб громадськість розвивалась, особливо активна молодь, особливо ті молоді люди, та не тільки молоді, які хочуть себе реалізувати, правильно? Бо ми бачимо сьогодні ініціативу не тільки там 20-річних людей, без опиту нічого не зробиш. Тому то є дуже добре, але люди працюють, тому дуже важливо, щоб був можливість відпочинку, щоб людина могла прийти, дійсно відпочити. Нам дуже це важливо.
Парк гудів наче вулик. Музика, дитячий галас, атракціони не відволікали від споглядання різноманітних виставок. Вони були представлені народними умільцями із декоративно-прикладного мистецтва, художниками. Вражаючу виставку пасхальних писанок демонстрували заклади культури та освіти. І не тільки виставку.
Виставка великодніх писанок, всіляких сувенірів представлена дошкільними закладами, позашкільними закладами міста, загальноосвітніми. Сьогодні можна побачити безліч творчих поробок. Ці всі вироби виготовляли і вихователі з дітьми, вчителі. Протягом дня будуть виступати зразковий колектив «Альянс», театр естрадної пісні. Вперше вийдуть вихованці найменшого гуртка стилізованого бального танцю, п'ятирічні дітки. Сьогодні вони представлять свою композицію «Мері Поппінс».
Парк, який довгий час радянської доби виконував переважно розважальну функцію, тепер зможе стати місцем, де інтелектуальні новітні технології об'єднують та згуртовують людей. Громадська організація «Ліга активних славутчан» провела підключення до платформи «Розумне місто». У парку відкрито безкоштовну публічну зону Wi-Fi. До цього долучився фонд «Громадянська ініціатива» Романа Мацоли.
Цей проект був і підтриманий, і вже вдруге. Перший дійсно в тому році була сцена, яку ми сьогодні маємо, яку ми сьогодні вже використовуємо, ми бачимо результати. Так само і Wi-Fi, він буде давати свої подальші результати для того, щоб сюди привертати людей. Це найголовніше.
Надвечір у парку був встановлений онлайн-зв'язок із польським містом-побратимом Любартов. А протягом усього дня на сцені, яка має ще незавершений вигляд, виступали художні колективи. На імпровізованих спортивних майданчиках відбувались спортивні змагання та показові виступи. Окрему програму представила польська громада міста. Завершувався день святковою дискотекою. Вражень було багато. Учасники свята ділились своїми думками щодо ідеї відродження парку в оновленій версії.
Звичайно, дуже гарно, що є з дітьми куди прийти, не тільки коли до нас приїжджають якісь гості в центр, а хочеться, ну, в будь-який момент піти, а не тільки коли вони до нас приїжджають.
Дуже добре. А то що робити? Нема куди виходити, а так хоч парк буде куди виходити.
Відновили алеї, відновили структуру самого парку, поставили урни. Тепер можна хоч вийти кудись.
Кожен може відкрити свій талант, ну, наприклад, чи показати людям.
Нормально, все добре. Хочеться більше атракціонів, щоб тут було кожного дня, можна було з дітками відпочивати.
З дітками буду відпочивати, а спиртні напітки є другі місця.
У нас тут є пісочниця, так там тільки валяються бутилки з-під пива. Ну це нормально, це ненормально. Ми приходимо з дитинкою сюди, а там сидять пиво п'ють. Ненормально.
Це ненормально.
Да, я теж підтримую жінку, що це ненормально. Є другі місця для розпивання спиртних напитків, тобто Тут не має бути, звичайно.
тут не має бути.
Дуже багато людей є такі, що вони роблять цікаві вироби, а ніхто про них не знає.
Зараз дуже всплеск, російське слово, не знаю, як сказати по-українськи, але дуже багато людей займаються. І мотанки, і в'язання, і вишивання бісером. Всі, от в часи моєї молодості стільки люди не вишивали, як зараз вишивають.
Організатори свята не приховували, що за короткий час не все із задуманого вдалося реалізувати. Але той настрій, з яким працювали ентузіасти, утверджує в переконанні, що відродження парку – то лише питання найближчого часу.
Я готов працювати, тобто я Получаю від цього велике задоволення. Ви знаєте, моральне от сьогодні, коли пройшов процес будівництва, тобто, ну, він ще не пройшов, але ж я маю моральне задоволення того, що люди приходять і відпочивають. Багато дякують. Тобто я не хочу подяки, нічого. Оце задоволення, воно не стоїть грошей, воно не стоїть нічого. Я раджу людям от спробувати, і вони відчують отой позитив, ту енергетику позитивну, яка віддається за цей от сьогоднішній день. Я знаю, скільки я отримую цієї енергетики.
А зустрічав на вході у парк усіх відпочиваючих яскравий банер із промовистим заголовком: «Року 2017-го княжому місту Славуті виповниться 400 років». І поки це питання ще залишається дискусійним у наукових колах, частина славутчан, в тому числі ініціатори відродження парку, саме наступний рік бачать ювілейним для рідного міста. А до ювілею, як годиться, треба завчасно і добре готуватись.